Світлана завжди казала, що їй у житті не пощастило з чоловіком. Зате Бог дав сина. Коли чоловік пішов до іншої, вона не плакала, вона просто зібрала його речі, закрила двері і сказала собі: «Нічого, у мене є він, мій хлопчик, моє все». Вона працювала на двох роботах, приходила пізно, засинала на кухні над зошитами, які перевіряла разом із сином. Не купувала собі нового пальта, зате синові брала найдорожчі кросівки, щоб не гірше, ніж у інших. Не їхала у відпустку, але платила за його курси, секції, англійську та репетиторів. Вона не жила своїм життям, вона жила його майбутнім. Її фрази стали її молитвами. «Я заради тебе живу. Ти в мене один, ти маєш усе мати найкраще. Я себе не шкодую, головне, щоб ти був щасливий». Усе, що син умів, він завжди чув з її уст, як ми. Ми закінчили школу з медаллю, ми вступили на бюджет, ми дорослішали без батька, але не зламались. Світлана не помічала, що між «люблю» і «належить мені» вже немає межі. Вона не бачила, що її любов обгорнута в жертву, але всередині має контроль. Вона не помічала, як син ріс із відчуттям «мама завжди буде, мама все знає краще, мама завжди права». І коли одного дня він сказав «Мамо, я хочу познайомити тебе з дівчиною», у її серці з'явився страх, схожий на ревнощі. Бо там, де мало би бути «сину, ти дорослішаєш, я щаслива», виникло інше. Хто це і чому вона приходить на моє місце? Вона ще не знала, але саме з цієї секунди її фраза «Я живу заради сина» перетвориться «Я воюю за сина». Світлана готувалась до знайомства з майбутньою невісткою так, ніби на її дім насувалась перевірка. Не любовна, а санітарна. Вимила кожну плитку, перепрасувала скатертину, приготувала три різні страви, бо невідомо, що вона їсть. Але насправді вона готувала не стіл, вона готувала оборону. Коли син зайшов у двері з дівчиною, Світлана побачила її і за п'ять секунд винесла вирок. Занадто ніжна, ненадійна, хм, не годиться. Вона усміхалась, казала чемні фрази, але її очі вже не слухали, вони оцінювали, як вона сидить, як говорить, що вдягла, чи сказала дякую, чи подивилась на Сашка так, як треба.
Світлана не шукала, чи добра ця дівчина. Вона шукала, що в ній не так. Марина, так звали невістку, була спокійна, вихована, ніжна і не підлабузницька. І це вже було мінусом. Вона не поспішала хвалити Світлану, не повторювала «Ой, яка ви чудова господиня». Вона просто поводилась гідно і рівно. А для Світлани це було страшніше за хамство, бо вона не хотіла рівних стосунків. Вона хотіла влади, такої ж, як мала над сином. Марина казала: «Ми знімемо квартиру ближче до роботи, щоб не обтяжувати вас». А Світлана почула: «Я забираю його від тебе». Марина сказала: «Сашко сам вибрав обручку, дуже ніжну, мені подобається». Світлана ж почула: «Тепер він радиться не з тобою». Марина сказала: «Ми хочемо зробити весілля маленьким, сімейним». А Світлані причулось: «Ти там зайва». І хоч жодної образи не було, Світлані вже було боляче, не від Марини, від того, що вперше її любов не була центром всесвіту сина. І саме тоді, замість прийняти зміни, вона зробила вибір. Я не віддам його так легко, я буду боротись. Але про боротьбу її ніхто не просив. Але вона вже повірила, що це її обов'язок. Після знайомства Світлана не сказала жодного поганого слова вголос. Але в її думках уже було розкладено план – не прийняти Марину, а перевірити її на міцність. Вона почала з дрібниць. Ти сорочку не так гладити будеш, як я. Я ж знаю, що Сашко не їсть таку їжу, але нічого, звикне. Ти ж молода, ще не вмієш, я покажу, як правильно. Слова звучали турботливо, але сенс був інший. Ти не будеш кращою для нього, ніж я, бо я його мама. Сину вона говорила інше. Я просто хвилююсь, щоб ти не помилився. Ти знаєш, я завжди тобі добра хочу. Це не ревнощі, просто я ж бачу трохи далі. Сашко спочатку сміявся, не помічав напруги. Але між двома найближчими жінками вже виросло невидиме поле напруги. Погляди, паузи, речення з подвійним змістом. Марина мовчала, бо не хотіла конфліктів. Але мовчання – це теж, хай незначна, та все ж війна. Світлана щоразу при зустрічі знаходила спосіб лишити маленьку гілочку з колючками. Ти гарна дівчинка, але такі, як ти, часом трохи легковажні. Ти ж не образишся, якщо я попрошу показати, що ти йому готуєш. Сашко до такого не звикне, він у мене не з бідної сім'ї.
І щоразу, коли Марина намагалась лишатись спокійною, Світлана думала: «О, значить, починає грати. А я ж бачу її наскрізь». Тепер уже не син був центром, а змагання, хто буде єдиною жінкою, яка має на нього право. Світлана не помічала найголовнішого. У війні між двома жінками програє завжди чоловік. Бо поки одна бореться за любов, інша за право бути потрібною, він втрачає обох. Дружину через втому, а матір через тиск. Але Світлана не чекала свого фінального тріумфу. Вона вірила, що одного дня син скаже «Ти була права, мамо». І не розуміла, що чим більше вона бореться, тим далі від неї йде той, за кого вона нібито переживає. Спершу Сашко намагався бути миротворцем. «Мам, ну не перебільшуй, вона нормальна». «Маринко, не звертай уваги, мама просто хвилюється. Ви обидві для мене важливі, не сваріться». Але двом жінкам, які вдавали, що все добре, не потрібно було сваритись, достатньо було просто стояти поруч. Світлана бачила, що син більше не розповідає, куди вони з Мариною ходили, що купили, про що мріють. Бо кожне її ухмильне «хм», кожне «ну-ну, поживете, побачите», кожне «я ж попереджала» не витримувало жодної радості. Марина бачила, що Сашко нервується перед візитами до мами, шукає правильні слова. Каже, не говори їй, що ми знімаємо іншу квартиру, бо знову буде образа. Не кажи, що ми хочемо весілля без тамади, бо вона скаже, що соромимо родину. І з кожним тижнем у хаті молодих ставало все менше слів про Світлану. Одного вечора Сашко поставив чашку на стіл, глянув у підлогу і сказав: «Знаєш, раніше я думав, що мама любить мене так, як ніхто. А тепер здається, що вона просто не дозволяє мені бути дорослим». Марина не відповідала, бо розуміла, ні вона, ні він не вороги Світлані. Її ворог – це страх втратити право на моє, в слові мій син. Сашко все рідше телефонував матері, все рідше їздив у гості, не через дружину, як думала Світлана, а через втому бути посередником між двома людьми, які мали б любити, а не доводити. Тиша між ними не була сваркою, тиша між ними була рішенням. І коли Світлана нарешті помітила, що син не злиться, а віддаляється, їй вперше стало страшно. Бо війна, яку вона оголосила його дружині, забирала не наречену, вона забирала сина.
Світлана довго чекала моменту, коли син нарешті все зрозуміє і повернеться. Але час ішов, і замість дзвінків було мовчання. Замість візитів – смайлик у вайбер, замість «мамо, я скоро прийду», «не знаю коли, у нас багато справ». Спочатку вона ображалась, потім звинувачувала Марину. Вона його від мене відвернула, от бачиш, забрала, як я казала. Ото й маєш, виростила, а він на старість кинув. Та найбільше боліло не це. Боліло те, що він навіть не виправдовувався. Бо пояснюється той, хто почувається винним. А Сашко винним себе не вважав. Потім прийшов день, коли вона зварила борщ на двох, як завжди, та їла одна. І вперше подумала, а може я не жертва? Може, я причина? Тоді вона згадала, як колись сміялась із чужих історій про свекрух-ревниць, які все контролюють. А тепер сама стала такою. Лиш не помітила, бо називала це словом «турбота». Вона бачила перед собою порожній стіл, порожні вихідні, порожній телефон. І вперше прийняла думку, яку боялась все життя. Самотність не падає з неба. Вона виростає з характеру, який не дає іншим поруч дихати. Вона дуже любила сина, але любила по-своєму, так, щоб він завжди був поруч, під контролем, у межах її любові. А межі стали кліткою. І тепер Світлана мала вибір – або продовжувати вірити, що вона права, а всі невдячні, або навчитись любити не як власність, а як свободу для двох. Вперше за довгі роки серце боліло не через образу, а через розуміння. Я не втратила сина, я відштовхнула його своїм способом любити. Світлана вирішила, що вона повинна зробити дуже важливий телефонний дзвінок. Цей телефонний дзвінок був не до сина. Вона зателефонувала Марині. «Маринко, привіт, це мама». «Добрий день», – чемно, але насторожено відповіла Марина. «Я хочу з тобою поговорити і сказати тобі одну річ. Не як свекруха, а як жінка. Я завжди думала, що борюсь за сина, а потім зрозуміла, я боролась проти тебе. І не тому, що ти погана, а тому, що я боялась втратити його. Я не хотіла, щоб хтось став ближчим, ніж я. Але любов не повинна бути боротьбою. Я була не права.
Марина мовчала, вперше не оборонялась. Світлана продовжила. Я не прошу вибачення для того, щоб ви з Сашком мене частіше відвідували. Я прошу вибачення, бо зрозуміла. Якщо я люблю сина, я маю любити те, що він обрав. Не тому, що я повинна, а тому, що це і є любов. Вперше за довгі роки Світлана не відчувала себе матір'ю-жертвою. Вперше вона відчула себе живою жінкою, здатною змінюватись. Через кілька днів вони зустрілись. Не мама-господиня і невістка-суперниця, а дві людини, які перестали воювати за чоловіка. І нарешті знайшли у ньому спільну рідну людину. Сашко, побачивши їх удвох за одним столом, без напруги, сказав лише одне: «Мамо, я вас люблю обох». І саме в цю мить Світлана зрозуміла найголовніше. Любов не утримує, не виборює, не змагається. Любов дозволяє бути щасливим, навіть якщо це щастя вже не поруч із тобою. Вона не втратила сина. Вона вперше дала йому простір бути чоловіком, а не маминим хлопчиком. І раптом стало тихо і спокійно. Тому що війна закінчилась, бо хтось нарешті перестав воювати. Дякую, що прослухали мою розповідь до кінця. Сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді лайків та коментарів. Всього вам доброго! До зустрічі!